Що не ставлю? Де є рішення виконкому?
Послухайте.
Щоб таке поставити, треба рішення виконкому або сесії.
Всюди, по всій Україні президент розрішив, розумієте, Ігор Михайлович, ну ви ж, вам не личить так робити.
Я вам сказав, я сказав ще раз. Я вам сказав ще раз, звідси ви прибирайте.
Ігор Михайлович, не личить так робити.
Ви тут не будете стояти.
Розумієте?
Слухайте, це молитва за Україну, за
Я
Ми молимося за
солдатів.
вам сказав ще раз, будь ласка,
Не робіть.
Ну не робіть.
Не навіщо ви це робите?
звідси геть. Вас тут не було.
Навіщо ви це робите?
Ви Христа перевернете?
Слухайте.
От так буде.
Поясніть причину.
Дайте, дайте нам Ісуса Христа, будь ласка.
Поясніть причину. Поясніть причину, чому ви це робите.
Ви недостойні цього.
А ви удостойні те, що ви зробили? Дайте Христа нам.
Поясніть причину, чому ви це робите.
Дайте ви Христа.